Ну і знову ж таки, бачите, заяви лунають уже від Путіна. Вчора ввечері почали з'являтися. Він уже там пропонує обговорювати запровадження тимчасового управління в Україні під егідою ООН.
Ага.
Знову ж таки, про легітимність Зеленського нагадує. Ну, ще деякі тези зазначу нашим глядачам, що нібито Росія вітає вирішення конфлікту в Україні мирними засобами. Ну, ми дійсно бачимо, якими мирними засобами сьогодні у Полтаві, зокрема, звідки ми мовимо, вибухи лунали, і бачимо, як все ж таки рашистський диктатор прагне миру. Також Ерефія не має наміру нібито припускатися помилок, заснованих на довірі до так званих західних партнерів. Знову ж таки, Путін про Захід згадав. І є підстави вважати, що ЗС Ерефії доб'ють українські війська. Знаєте, знову ж таки, цікава теза, адже нині наші військові проводять і певні операції в Білгородській області Ерефії, на Курщині також продовжуються. Ще цікаво, він сказав за цивільні органи влади в Україні, що вони не є законними, оскільки не було виборів президента. Але мене більше, знаєте, хвилює реакція Білого дому, адже вони зазначили, що, до прикладу, представник Ради національної безпеки Білого дому, відповідаючи на запитання щодо висловлювань Путіна про тимчасову адміністрацію, він заявив, що система управління в Україні визначається її конституцією і народом України, писало видання Reuters. Хотіла би запитати, чи дійсно от риторика адміністрації Трампа змінюється, адже пам'ятаємо його ті заяви вже давні, проте він говорив про вибори в Україні, важливість проведення виборів, про Зеленського як диктатора без виборів, чи все ж таки Трамп в подальшому може і вимагати тих виборів?
Давайте так. Ні вас, ні мене, ні кого з українців не повинна цікавити жодна думка, навіть якщо це Сполучені Штати Америки. Ми в першу чергу собі повинні подобатись, так? І розуміти, що це наш інтерес. Ми розуміємо, що вони ж хочуть дестабілізувати Україну для того, щоб зруйнувати її зсередині. Так що навіть якщо це будуть говорити Сполучені Штати Америки, ввічливо сказати, що нехай займається собою і робити зброю, і тоді ніхто нам нічого не скаже. Наявність власної зброї ВПК дозволяє Україні ігнорувати навіть якісь незрозумілі позиції навіть Сполучених Штатів Америки. І ми повинні припинити слухати, що нам говорять. Не? От самі собі треба подобати. Знаєте, я завжди тут приклад Ізраїля наводжу. Якби Ізраїль завжди читав, що про нього пишуть останні там 70 років, то точно в депресію впали. А якби євреї ще читали про себе, що вони по них пишуть останні 2000 років, то точно це. Ну, вони ж не зважають на це. Вони діють, як діють, і всі їхні вороги об них обламали зуби. Так і тут. Ну, навіть якщо скаже, що проведення буде, ну, добре.
Давайте зброю, буде вам свято демократії. Добиваємо разом Росію, буде все. Ну, так що, та теж знаєте, то у нас, знаєте, українці ще досі думають, що там, думаєте, що там не дратує Трампа, що тут, знаєте, так не все виходить, як хоче, дратує. Чи хотів би там десь, щоб Україна десь поступилася, хотіла. Це в наших інтересах? Ні, тому до побачення. Вот. Ну, все. На цьому так і повинно закінчуватись. Тому нам, чесно кажучи, плювати повинно бути стосовно того, що взагалі думають про Зеленського всі інші, тому що нашого президента можемо лаяти тільки ми, тому що ми його і обирали, або нашу владу. Всі інші не мають ніякого морального плану навіть рота розкривати. Платіть гроші, якщо це стосується європейців і все інше, і давайте конкретно рухатись в правильному напрямку. Ось, а не розповідати, що там і як у нас неправильно влаштовано. Ну і зрозуміло, що чи дратує, наприклад, діюче керівництво Сполучених Штатів Америки і Європи, наприклад, Зеленський. Ну, дратує. Ну, от дивіться, Трамп хоче підписати цю феєричну угоду, а місяць ніхто не приїжджає, не підписує. Тут питання, хто і хто у кого на гачку знаходиться. Ну, це ж Трампу треба. Ну, так ти і підписуй. Саме виконуй, якщо хочеш. Ну, немає, немає. Тому так до цього треба ставитись. На все, що тобі говорять, точніше, майже 190%, що тобі говорять, це брехня, це не відповідає твоїм інтересам. Те саме стосується Путіна, я взагалі не вважаю, що там слід слухати, що воно говорить. Там повинні працювати ракети, удари, що він там погрожує. Таке. Це від безсилля. Від безсилля, як і у Сполучених Штатів Америки. Я думаю, що вони самі вже до цього їм говорили, ну, шановні, ну, нічого не вийде. І, ну, вони вирішили спробувати. Знаєте, я тут завжди цитую Черчилля, який говорив, що американці завжди оберуть правильне рішення, коли перепробують все інше. Так і тут. Ну, перепробували, вас обплювали. Тепер питання в тому стоїть до самого Трампа. Ти ж говорив, що ти крутий хлопець, а виявляється, ти не крутий. Що його теж дуже дратує, тут, виявляється, вирішили взяти на понт Україну. Спробували, нічого не вийшло. І тепер там щось, <laughs> і тепер ви правильно говорите. Раніше говорили, що Зеленський диктатор, потім виявилося, що він не диктатор. Вони ж пожартували тепер, що виявляється згідно з Конституцією. Внезапно називається, внезапно, да. Хоча про вибори там натякали попередня адміністрація, теж дратуючись те, що Україна не дає можливості домовитися з росіянами.
Ну і, до речі, ви сказали щодо того, що сварити. Показова була ситуація в Білому домі, коли сварка була між Зеленським та Трампом, що все ж таки українці об'єдналися та хвалили президента, який він молодець, і знову ж таки в цьому і є єдність українців. Але хотіла запитати ще про те, що прагне Ерефія, оце зняття санкцій з Російської Федерації, чи взагалі є така ймовірність, що Сполучені Штати підуть на такий крок?
<laughs> Ну давайте, там же проблема в чому? Товарообіг між США та Росією завжди був маленьким. І зараз, по-моєму, 13 мільярдів. Да? Основна торгівля була з Європою і з Китаєм. <laughs> І тут все рівно основне слово за ЄС. А враховуючи, як встигли зіпсувати стосунки з ЄС, там з цими наїздами, дівенсами, розмовами. А тепер ти приходиш до ЄС, говориш, знімайте санкції. А вони говорять, ага, щас, а що нам за це буде? І те, що виявилося, що не все так просто у американців, не можуть вони виграти торгівельну війну з Китаєм, якщо ЄС не підтримує. А тому ми, європейці, говорять, як я вам сказав, душиста дуля, ось, що нічого не буде. От, і що нам за це буде взагалі? Да? Вирішити питання безпеки і багато чого іншого. І виявилося, що не всесильні американці.
Ну, якщо говорити щодо угоди щодо корисних копалин, ви згадали, знову ж таки, забували про неї, коли ці перемовини відбувалися, не так часто згадували. Але вчора от Железняк, зокрема, дописав у себе в телеграм-каналі про те, що от невигідні умови, знову ж таки, ставлять Сполучені Штати для України. Зацитую, передбачено контроль за американцями всіх надр, всіх майбутніх інфраструктурних проєктів, гроші йдуть за кордон і розподіляються за рішенням американської сторони. Він також додав, що в проєкті відсутні, знову ж таки, на чому наголошував лідер нашої країни, це безпекові гарантії. Що ви можете сказати з цього приводу і взагалі, чи підпише врешті Україна цю угоду?
Ну, я думаю, що буде американців чекати вже від України душиста дуля. От, самі його писали, самі підписуєте таку туфту. <laughs> Що тут можна сказати?
Ну, тобто розуміємо, що все ж таки за таких умов Україна не буде підписувати, це зрозуміло, адже розуміємо, що все ж так.
Так, а сенс? Ні. Ну, що значить? Ну, фактично накладають репарації на нас за те, що ми воювали, за те, що вони будуть ділити. Я ж говорю, треба довбати, клепати більше своїх ракет дальністю 2-3 тисячі кілометрів. І з такими дурними запитаннями взагалі навіть і думати не будуть заходити. От і все, що я можу сказати.
Але от знову ж
Єдине, знаєте, що я сміявся, коли бачив цю угоду, там, знаєте, не вистачає сказати, що і прибрати всіх українців і Україну взагалі з території України. Отже, ну, вирішили зробити себе ще смішними та жалюгідними. Ну, треба, значить, пройти всі ці історії. Ну, в чому сенс підписання? Тим більше зброю не обіцяють. Нема зброї, до побачення взагалі. Ну, там була якась рамкова угода, яку Україна готова була підписувати, коли нікому ніхто нічого не винний. Ось, а тут ти приїжджаєш, ми будемо розподіляти, щоб що.
Ну, так і до побачення, іди там шукай, іди шукайте цих в Африці якихось там <laughs> країни, які це будуть підписувати.
Ну, а якщо говорити, вже згадали про зброю. Хотіла за ядерку ще поговорити, адже Україна ніколи нібито не володіла власною ядерною зброєю. Арсенал належав РФ. І таку заяву зробив напередодні спецпредставник Трампа. І він згадав про той славнозвісний Будапештський меморандум. Ну і, звісно, в коментарях емоційно вже відреагували на це, здебільшого радячи чиновнику почитати історію. Як ви думаєте, чому знову ж таки Будапештський меморандум сплив, чому про нього говорять і про ядерку згадують?
А тому що їм це пече. Це пече. Чи ще раз говорю, що Будапештський меморандум не простий папір. Там є підпис Сполучених Штатів Америки. І вони починають викручувати заднім числом, що то було не так. Пече, тому що США обіцяли допомогу. І я знаю, що, дивіться, на рівні навіть Палати представників і Сенату, республіканців, от півроку тому у мене один поважна людина, якій я довіряю, він тоді мені говорив, що там було взагалі, що вони поважно ставляться до Будапештського меморандуму, краще, ніж демократи. І взагалі вважали, що якщо ми не виконали зобов'язання, то ми повинні повертати ядерну зброю Україні. Повертати в 94-й, ну, він реально сказав, я сам офігів, коли це побачив на цьому, ну, на презентації, це, ну, людина, Палата представників, республіканець, серйозні люди, про це серйозно говорять. І це ще раз говорю, тому що там же і територіальна цілісність, і все. І це вони намагаються, знаєте, тут крутити вже починається. Знаєте, тут не так, ми не так не зрозуміли. Це ще раз говорить, що Будапештський меморандум їм пече. Це ще раз говорить, що воно є. І вони, на них це тисне, так? І вони намагаються оце от десь викрутити, вийде, не вийде. Ні, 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 ні. Там не тільки Будапештський меморандум, ще є Хельсінські домовленості 83-го, 85-го року про непорушність кордонів в Європі, які підписували теж Сполучені Штати Америки. І тому це, знаєте, такі намагання щось десь викрутити, воно нічим не закінчиться. Тому що час все рівно працює проти України, не проти України, проти Росії, і за Україну. Тому що більше і більше задають запитання, не так все добре, там громадська думка на боці України в Сполучених Штатах Америки, ненавидять Трампа як республіканці, так і демократи, ну, мається на увазі народ, то це впливає все рівно. Далі нічого не виходить, домовитись про щось теоретично. Ось Трамп виглядає не дуже добре, йому задає запитання. Так що плюс вони втрати отримують. Ну, після фокусів з відімкненням зброї Україні, там в Європі починають задавати запитання, навіщо нам американська зброя, а це величезний бізнес, який рахується там мільярди доларів і так далі на рік. Так що, а там серйозні хлопці, які будуть задавати, я підозрюю, вже задаю дуже неприємне запитання сполучене в Білому домі.
Якщо говорити щодо європейських партнерів, адже вчора в Парижі саміт коаліції охочих відбувався, яке значення взагалі такого заходу для України? І це знову ж таки про чергові якісь заяви, чи врешті будуть дії від європейських партнерів?
Дивіться, від європейських партнерів потрібно одне – гроші. Гроші вирішують все, більшість проблем. Дайте вже 20 мільярдів на закупівлю американської зброї для України. Трамп із задоволенням продасть. Дайте 10 мільярдів українській оборонці, вам все зроблять, все, що потрібно, навіть більше. Хочете ракет дальністю 4-5 тисяч кілометрів, Україна швидко вам наштампує, це буде дешево. Україна єдина країна в Європі, яка це може зробити дешево і швидко. Так? І куди захочете. Ну і зброя. Далі, там миротворці заводять, не заводять. Це не має значення в дійсності. Миротворці все рівно безпекою країни повинна опікуватись армія, власне ВПК, в першу чергу наша. А миротворці то таке. Ну хочете заводити миротворців, так дайте грошей, дайте грошей, навести найманців з усього світу, які будуть вирішувати ці проблеми. Не хочете миротворців, так давайте гроші. Гроші у вас є. А далі, ну, наприклад, давайте рахувати. Якщо не вистачає навіть зараз, там, ну, якщо говорять, там, а в армію все людей, скільки коштує, наприклад, один найманець? Ну, в середньому, 3 тисячі доларів на місяць. 3 тисячі доларів. 100 тисяч найманців – це всього-то 300 мільйонів на місяць. Помножить на 12 – 3,6 мільярда на рік. Чи великі це гроші для ЄС? Це просто не те, що ні копійки, це півкопійки для них. Просто півкопійки. Вирішити все питання, якщо своїх людей не хочете робити. Ну, дайте Україна тут навчить, там, зробить там як іноземний корпус, і все буде вирішено питання. Далі. Чи є гроші у них? Та є у них там купа грошей. Одна Норвегія 1,7 трильйона суверенний фонд у них є. 1,7. Одна Норвегія може профінансувати всю війну в Україні, щоб ви розуміли. І причому Норвегія, до речі, бенефіціар того, що немає російського газу в Європі. Вони там продають зараз більше свого газу, заробляють, ну, серйозні солідні кошти.
Так що тут питання грошей. Можете там перемовлятися, не перемовлятися. Потрібні гроші на утримання української армії. Да? На першому етапі закупити у США зброю, тому що не вистачає ось зараз. І все. І потім виявиться, що ви за власну безпеку будете відповідати меншими грошима, ніж вас вимагає Трамп. Можна буде вкластися не в 5% ВВП, а, припустимо, в 3,5.
Ну і, до речі, ви згадали щодо миротворців. Так, Reuters дописували, що Європа вже не так розглядає це питання щодо відправки своїх миротворців. Проте напередодні бачила статтю, що Пекін та ЄС начебто обговорювали залучення китайського контингенту. Як на мене, це виглядає досить нереалістично, адже Ерефія не погодиться на таке. Але хотіла запитати вас стосовно цього, що ви думаєте, яка взагалі роль нині Китаю в російсько-українській війні?
Ну, Росія якраз погодиться, тому що Китай зараз союзник Росії. Китай може припинити війну в Україні за 24 години. З їхньої мовчазної зброї, згоди КНДР постачає зброю Росії, вони це можуть припинити досить швидко, і так далі. Тому я не вважаю, що китайці нам потрібні, так? Тому що нам потрібно в першу чергу власна армія. Краще дайте гроші, щоб утримувалась українська армія, там 800 тисяч, припустимо, з гарними зарплатами, зброєю і все інше. Ну, а все інше це таке. Ну, миротворці ж не вирішують питання. Нам не миротворці потрібні, щоб ви розуміли. Це, знаєте, це неправильне визначення. Нам потрібні армії інших країн, які готові помирати для того, щоб захищати свободу Європи. А миротворці, які будуть стояти на лінії розмежування і не давати Україні стріляти, ну тому що росіяни будуть обстрілювати, ну це таке. Це таке собі розвага, і, як показує практика, вона нічого не вирішує.
Ще хотіла за Російську Федерацію згадати, адже Лавров анонсував візит диктатора російського Путіна в Індію. Хотіла вас запитати, про що взагалі можуть вони говорити з Моді, взагалі в чому суть цієї поїздки?
Ну, після цих феєричних успіхів російської армії скорочується експорт в Індію. Це один з головних цих покупців російської зброї. Починає обмежуватись закупівля зброї, не зброї, а нафти, тому що тиснуть американці і все інше. І тому, звичайно, що хочуть там поїхати, щоб знову там щось повирішувати.
А якщо говорити про Сполучені Штати Америки, ще таке питання виникало. От ми кілька днів поспіль говорили про цей витік даних. Цікава інформація з'являлася, що дані радника Трампа з нацбезпеки Волца, директорки розвідки, Міністерства оборони, також міністра оборони знайшли в відкритому доступі. Хотіла запитати, як так Сполучені Штати Америки допустили витік надсекретної інформації, що це взагалі відбувається, і чи Трамп все ж таки звільнить Волца, чи ні, адже багато дискусій йшлося про те, що нібито він сам має піти в відставку через от таку ситуацію, що нібито Трамп має його звільнити. Проте Трамп, якщо я не помиляюся, в одному з інтерв'ю назвав його хорошим хлопцем, ну і ніяк більше не відреагував.
Ну, давайте так, це внутрішня справа американців, да? Вони його обирали, да, і вони повинні запитувати. Тому що я не прихильник того, щоб, знаєте, ми сиділи, дізнавалися, то у нас, знаєте, українці от люблять займатися мрійництвом. Замість того, щоб мислити конкретними речами, ми починаємо мрійництвом займатися. Да? Що там в США, хто кому там перекинув і так далі. Це ж проблема американців, там вони з ними будуть розбиратися. Кого звільнять, не звільнять, це їхня проблема. Але я вважаю, що дуже дивна історія. Підозрюю, що все ж таки без хакерської атаки не обійшлося. Так? Не виключено, що або Росія, або Іран, або Китай. Чому це робиться? Тому що я не виключаю, що росіяни хитають Трампа. Чому? Тому що при всіх тому, що відбувається, Трамп для них дуже непередбачуваний. От невідомо, що там, знаєте, як воно розвернеться, раптом, знаєте, в один день в Україні томагавки з'являються. Таке теж можливо при Трампі. А ось, і я не виключаю, що це ж таки ну, достатньо такий специфічний почерк Росії, так, для того, щоб дестабілізувати вже адміністрацію Трампа. А як він буде звільняти все інше, ну, то таке. Але чим більше там буде скандалів, тим краще буде для нас, в дійсності, щоб ви розуміли. Це означає, що буде жорсткішати його позиція. Наприклад, йому потрібно буде показувати, що він все ж таки контролює ситуацію, треба якісь перемоги. Тому я не виключаю, що буде збільшена ймовірність ударів по Ірану. Ну, знаєте, класика піару. Кризу треба душити маленькою переможною війною. А ось, і в даному випадку не виключено. Там Іран – це союзник Росії.
Пане Тарасе, як нас чути, ви десь зникли. Так.
Чути? Да.
Добре чути, так.
Тобто, таким чином. Тому я вважаю, що чим більше буде таких запитань, тим краще буде для нас. Тому що і буде і тиснути на його оточення, вийдуть інші республіканці, які, м'яко кажучи, хочуть бачити Путіна там, де його місце, так, повішеним краще, і так далі. Тому в даному випадку це, якщо загалом оцінювати, а я вважаю, що позитивний момент.
А далі це вже американці повинні вирішувати.
Пане Тарасе, коротенько так наостанок щодо повідомлення від ГУР. Напередодні стаття вийшла, що до рішення українського питання до 2026 року. Скібіцький про це, зокрема, заявив. Як ви це оцінюєте?
Ну, у росіян є таке планування, розвідка різні дані робить. Україна повинна брати це до уваги і робити відповідно своє військове планування з того, щоб це не сталося. Клепати більше ракети, довбати по території Росії. Тоді ще невідомо, у кого, хто перший буде ліквідований, як вони говорять.
Ну от, власне, а російська економіка як буде до 2026 року? Чи будуть там проблеми?
Ну, дивіться, ну, їм боляче. Їм боляче, тому що удари йдуть, да? Експорт нафти падає і багато чого іншого. Тому в даному випадку можна говорити, що, ну і плюс, дивіться, Трамп запускає економічну кризу для перезапуску своєї економіки. Економічна криза означає падіння ціни на нафту. І цілком ймовірно, що там 50-40 – це проблема. Да? Так що так от.
З результатів перемовин Саудівської Аравії хотіла вас запитати щодо особливості цієї човникової дипломатії, бо, якщо я не помиляюся, коли тільки розмови про ці перемовини йшлися, було так сказано, що нібито Сполучені Штати Америки будуть посередником між Російською Федерацією та Україною, ба більше, це мало відбуватися в один день. Проте, як ми знаємо, все ж таки зустрічі делегацій Сполучених Штатів з РФ та Україною відбувалися у різні дні. І ще хотіла запитати, зокрема, про оце морське перемир'я. Кому воно все ж таки вигідніше – Росії чи Україні?
Ну, давайте так, незважаючи на сидіння там 12 годин, 1,5 години, воно закінчилось нічим. Ознакою того є того, що, наприклад, немає спільного документу між США та Росією. Між Україною і Росією приблизно зрозуміло, а немає між Росією. Так, Росія вимагає фактично повернення так званої зернової угоди, де вони могли оглядати українські кораблі, які йдуть в Одесу. Нічого, звичайно, тут їм не було дозволено. А вони хочуть повернути свої кораблі в Севастополі, все інше, теж нічого не дозволено. І тут американці їм нічого допомогти не можуть. <laughs> Тому що я думаю, що і тут американці нарешті, ну, десь зрозуміють, що це все, у них немає інструментарію тиску як на Україну, так і на Росію. А от і все це намагання щось натиснути на Україну закінчується нічим.
В Чорному морі нічого даватися не буде, тим більше росіяни ж висувають нові вимоги. Вони свої версії написали, що вони хочуть оглядати суда і знімайте санкції з Россільхозбанка і все інше. На що їм американці сказали, що ні, і там інша історія. Американці тут нарешті до них починають доходити, що без Європи і України їхні перемовини, в принципі, не мають ніякого значення. Тому що Рубіо там побіг потім до європейців, говорить: "Знімайте санкції". На що європейці показали їм душисту, красиву фігу, і взагалі заявили, що санкції почнуть зніматися після того, як Росія покине взагалі всю територію України. Тобто, ну, те, що в принципі ми з вами обговорили, те, що я до цього говорив, це розмова не про що. Немає можливості це зробити. Функціонал США досить обмежений, незважаючи на ці, знаєте, пальці веєром і все інше, зараз це порішаємо. А ось без України нічого вирішується, не вирішується. Росіяни ні про що домовлятися не збираються. Оці ігри у нас тут енергетичне перемир'я вже з 18 числа вже виявляється, хоча до цього били, щось висувають, наче все прозвало. Ну, це тактика росіян подавати якісь документи як доконаний факт. І різниця у них, ну, і в інтерпретації зовсім інша. Тому вони нічим не закінчилися, що в принципі було і прогнозовано.
Пане Тарасе, от скажіть, будь ласка, як взагалі оці всі перемовини, розмови впливають і на удари вглиб території РФ? Адже сьогодні от буквально з'явилися новини, що вночі на РФ знову було неспокійно, знову Саратовська область, знову поблизу Енгельса. Взагалі, як це впливає, оці домовленості і про тишу нібито у морі, і чи будуть продовжуватися отакі удари по території Російської Федерації, чи їх буде менше все ж таки?
Ну, давайте так, давайте так. Я не знаю, чи буде Україна дотримуватись так званого перемир'я не бити по енергетичній інфраструктурі, да? Але ж по військовій інфраструктурі Україні ніхто не забороняв бити. Да? Ну, Енгельс — це ж аеродром. Там є хімічне ще підприємство, там є ще де розгулятися і без, знаєте, нафтопереробки. Те, що якраз росіяни не хочуть, щоб взаємних ударів по енергетиці, це говорить, що вони дуже-дуже боляче. А Україна фактично б'є так, що такими темпами, що невідомо, хто буде ще мерзнути наступною зимою. Ось, і, скоріш за все, це буде не Україна.
Удари йдуть такі, що зупиняється експорт нафтовий, це основне для росіян, і багато чого іншого. Тому така от історія. Да, неспокійно. Ну, це ще раз показує, що стратегічно все рівно Україна стає сильнішими. Виробництво зброї йде, ракети йдуть, їх стає все більше і більше. А далі взагалі може бути постановка питання, наприклад, перед зимою росіянам. Або виводити всі війська з нашої території, або ми роздовбаємо всю взагалі нафтогазову інфраструктуру. Тому що з нафтою, дивіться, нафту, якщо перебиваєш нафтопровід чи інше, її ще якось можна перевезти. Важко, але перевезти. Якщо добувати. А з газом ти ж не можеш перевозити залізницею, не можеш. І так далі. Тому так що такий от процес, ну, звичайно, що наша влада правильно робить, показує всім, що Росія на нічого не дотримується і запитує, м'яко натякаючи що Дональду Трампу, ну і що?